Визначимо сьогодні рівень оцінки з використанням Scratch. Запустимо новий проєкт, створимо. Закриваємо все зайве. Ну, кота можна залишити, в принципі, спрайт, можна інший, наприклад, спрайт. І ми будемо використовувати подію, коли натиснуто, власне, спрайт. Коли ми будемо на кота натискати, у нас будуть якісь дії. Тобто ми будемо визначати рівень оцінки. Тобто у нас оцінка від одного до трьох це у нас початковий рівень, то зовсім низький. Від, власне, чотирьох до шести це у нас, власне, рівень середній. Від семи до дев'яти це у нас достатній рівень. Ну і від, від, від десяти до дванадцяти це у нас рівень високий. Ну і, власне, які, тобто бали, які не входять, власне, у нас, у нас ми будемо їх, власне, ігнорувати. Давайте подивимося, як це зробити. Ну, давайте, власне, виберемо говорити. Ну, напишемо, наприклад, привіт, дізнайся свій рівень оцінки, так? Привіт, дізнайся свій рівень оцінки. Ну, наприклад, щось таке. І давайте також витягнемо цикл повторити до. Тобто ми будемо виходити з циклу, коли ми будемо натискати, наприклад, на певну клавішу, ми будемо просто цикл розривати і виходити. Власне, беремо цикл повторити до, ставимо. І також поставимо, власне, оператор порівняння, поставимо дорівнює. Так, і нам буде ще потрібно також, власне, зайти в датчики. Заходимо в датчики. У нас тут є, власне, відповідь. Є також запитати, як вас звати. Тобто тут ми будемо з клавіатури, власне, запитувати, власне, бал, так, поточний, тобто від одного до дванадцяти. Ну, давайте напишемо так, введіть свій бал. Ну і напишемо один, дванадцять, так, в дужках, ось так. Так, відповідь ставимо також сюди. І ще також давайте візьмемо декілька ось таких ось, власне, еліпсів. Так, відповідь. І візьмемо також, власне, розгалуження неповні. У нас є керування і беремо, власне, неповне розгалуження. Так, якщо беремо розгалуження. Також нам потрібно, власне, відокремити перший рівень, тобто це початковий рівень від одного до трьох. Давайте напишемо умову, переходимо, власне, в оператори. У нас тут є оператор порівняння. Так, і є також оператор і, тобто у нас повинна бути, власне, оцінка і, власне, більше нуля і менше чотирьох одночасно. Ну, давайте зараз це зробимо. Тут ми зараз також беремо, власне, більше. Так, беремо оператор і також беремо менше. Так? Тобто нам потрібні будуть декілька, власне, операторів. Вставляємо їх сюди, в і.
І також, власне, вставляємо відповідь. Одну, другу також вставляємо. І пишемо умову. Тобто у нас буде більше нуля. Більше дорівнює, на жаль, в Scratch немає. Тобто є у нас більше просто, да? Так, і тут також у нас буде від нуля і менше чотирьох. Так? Тобто більше нуля і менше чотирьох. Вставляємо також тепер, власне, в якщо. Вставляємо в неповне розгалуження. І говоримо, тобто, якщо перший рівень, то у нас говоримо просто, ну, давайте напишемо початковий рівень. Рівень. Треба виправляти, да? Наприклад, ну, щось таке. Тобто це взагалі рівень такий, що у нас рівень атестації, тобто від одного до трьох це дуже низький. Ну, давайте напишемо, треба виправляти, наприклад, ось щось таке. І давайте далі наступні. Тобто у нас від нуля до чотирьох. Ну, давайте спробуємо. І дивіться, щоб, власне, якщо ми вводимо Є, наприклад, ну, або іншу, наприклад, ви можете літеру ввести, то ми просто розриваємо, власне, цикл і виходимо. І також треба, якщо ми виходимо з циклу, треба також якось попрощатися. Ну, давайте напишемо, наприклад, до побачення. Ну, щось так. Наприклад, ось якось так. І смайлики. Ну, ви тут можете, в принципі, на свій смак зробити. Натискаємо на кота. Так, привіт, дізнайся свій бал. Ну, давайте введемо, наприклад, один. Так, є, все працює. два. Треба виправляти. три. Початковий. Вводимо чотири. Поки він не реагує ніяк, треба також це запрограмувати. Я, власне, не буду більше заходити, власне, в вкладинки, так і шукати. Я просто здублюю код, щоб було, власне, це все швидше. Дублювати, і давайте сюди також поставимо. Так, зайві ці нам також треба прибрати елементи. Так, наступна умова у нас більше трьох і менше, власне, семи. Так, менше семи, більше трьох, менше семи. Це у нас рівень, власне, середній рівень. Ну, це трійка, да? Рівень, ну, ось так. Ну, давайте без, без знаку оклику. Так, давайте знову тепер перезапустимо. Так, поїхали. Так, один, два, три, чотири. Так, це вже середнє. Бачите, реагує, все добре. п'ять, шість. Середній рівень. Все реагує, все добре. Ну, якщо ми, наприклад, вводимо Є з клавіатури, то у нас буде вихід.
І просто виводимо до побачення і все. В принципі, у нас програма завершує нашу роботу. Тобто у нас цикл повторити, поки ми не натиснемо Є. Так? Тобто і у нас ми будемо повторювати, будемо запитувати оцінку, тобто будемо запитувати бали. Так? І кіт нам буде казати, тобто, яка це оцінка. Тобто, чи середній рівень. Давайте тепер перейдемо до достатнього, тобто до четвірки, по суті. Так, і давайте тут напишемо, так, якщо у нас, наприклад, більше семи, то більше, більше шести, вибачаюсь. Так, якщо відповідь більше шести і менше десяти, да? Тобто, від, тобто більше шести не включаючи, і менше десяти, десятка також не включається. Так, це у нас рівень достатній. Ну, це четвірка, да? Достатній рівень. Ось так. Так, і давайте також на котика зараз натиснемо. Так, і тепер у нас тут буде сім. Так, натискаємо ще раз. Так, а ну давайте подивимося, чому у нас тут чому не подобається. Так, давайте подивимось. Так, у нас тут є, ага, відповідь у нас від шести до десяти. Так, тут у нас сюди, сюди, все добре. Так, від нуля відповідь дорівнює є. Якщо є дорівнює, то ми виходимо. Ну, давайте ще раз натиснемо. Так, чомусь він не хоче працювати. Ну, давайте ще подивимось. Так, я тут все зайве приберу. Так, тепер вводимо бал. Я, може, трошки щось заглючило. Так, і вводимо оцінку, власне, від, власне, так, у нас більше, більше шести, да, більше шести і менше десяти. Ну, давайте введемо сім. Так, достатній рівень, все працює. Так, тепер рівень вісім також достатній. дев'ять також достатній. Так, і десять. Давайте введемо десять. десять поки що ніяк не реагує. Давайте введемо одиничку. Так, початковий все працює. чотири це середній. Наприклад, п'ять середній. шість середній. сім достатній. вісім достатній. дев'ять достатній. Так, все у нас добре. Тепер давайте спробуємо. Так, вводимо зараз Є для виходу. Так, і все. У нас розривається цикл, тобто все, в принципі, програма не працює. Давайте ще здублюємо, тепер вже також і високий рівень, також зараз з вами також розберемо, як, власне, його запрограмувати. Тут у нас буде діапазон, тобто від дев'яти, тобто більше дев'яти, і менше у нас буде тринадцяти, так? Тобто, щоб дванадцять також у нас, у нас увійшла також діапазон. І давайте зараз напишемо тут, наприклад, високий рівень.
Рівень. Ну і давайте напишемо, наприклад, молодець. Да? Щось таке, наприклад, ось так. Так, ось так. Тепер, власне, перевіряємо, як це все працює. Так, ось такий у нас код вийшов. Запускаємо. Так, ну можна, в принципі, на кота просто класнути. Так, наприклад, у нас десять. Так, високий. одинадцять високий. дванадцять високий. Якщо зараз введу просто чотирнадцять, наприклад, бачите, він його навіть не сприймає. Наприклад, мінус чотирнадцять, мінус дванадцять також не сприймає. нуль також не сприймає. Тобто, бачите, він сприймає тільки від одного до дванадцяти. Тобто все коректно працює. один початковий, два початковий, три початковий, чотири почат... середній, п'ять середній, шість середній, сім достатній, вісім достатній, дев'ять достатній. Так, і перевіряємо десять високий, одинадцять високий, дванадцять також у нас високий. Ну і тринадцять давайте введемо просто. Так, ну він просто не сприймає. Для виходу просто натиснемо, введемо, власне, Є. Ось так. Можна ще тут також написати, наприклад, для виходу введіть, наприклад, Є. Да? Давайте тут напишемо. Для виходу. Для виходу введіть, наприклад, Є. Да? Тобто введіть англійську, наприклад, Є. Так, ось так. І запустимо ще раз на котика, клацаємо. Так, ага, щось не працює. Так, клацаємо знову. Так, чекаємо, поки він. Давайте знову. Так, ну трошки буває підглючує щось. Так, все тепер працює. Бачите, для нас введіть бал від одного до дванадцяти, для виходу введіть Є. Так, вводимо тепер, наприклад, дванадцять. Так, все працює. Введемо також, наприклад, один. Найнижчі. Введемо п'ять. Середні, наприклад. Введемо вісім. Достатній. Все працює, все добре. Давайте тепер введемо Є. Так і вийдемо просто, власне, з циклу. Всім дякую за увагу.